Це я вже біля себе в своєму магазині. За кілограм 398,67. В цьому панетоне 750 грам 300 гривень. Свого часу моя мама цю коломбу перетворила в справжнє диво. Показала, як вона повинна виглядати насправді, якщо це голубка. Тому що на голубку вона дуже мало схожа. А мама моя таку голубку зробила, що я думаю, що італійці б ще були дуже довго в шоці.